Така хатинка. Її купили, зараз реставрують. Таке велике подвір'ячко. Досить велике, як для Америки. З каменя все так гарно. Можна сказати, почти три повноцінні поверхи. Дуже гарно. Зараз вам ще покажу, як то все всередині. Так воно все виглядає. Двір. Так. Все прикольно. Кондиціонер величезний. Такі вікна. Це, друзі, dumpster. Це у нас гараж. На дві машини сміло. Заходимо ми до хати. Зразу маленький closet. Файний камін. Це газовий. Це в нас пішла кухня. Досить гарно, як для Америки. Буде плита ще. Це в нас повністю цей. Тут стоїть млинок до відходів. Отаке у нас супер-супер пупер. Тут у нас маленька кладовочка. Тут великий камін гарний. Тоже. Лише одно, що мені не подобається, тут стик такий, і то його дуже так видно. Думаю, Володя Волоско був би набагато краще зробив. Отак, тут у нас має бути холодильничок. Тут зробили вони ще один такий як кухонний кран.
Так же само млинок для відходів. Дзеркало. Дуже таке теж брудне виглядає. Мені таке все подобає. Тут якась як кладовка чи що це має бути. Ну, розетки як під столешницю. Щось тут буде ще невідомо. Тут вихід у двір. Тут гардероб якийсь. Тут буде синк і пралка ще. Так воно у нас виглядає все. Зараз спустимося у basement, як тут підвал називають. Ось такі у нас сходи. Тут у нас стоїть помпа. Ну і буде якийсь гардероб для дренажної води. Тут у нас умивальник. Тут помпа для каналізації. Тут унітаз. До речі, сідушки не було щось. І тут у нас душ. Отак. Тут американці це полюбляють. Хоча, як на мене, це незручно, бо тут завжди плісніє. Але отакий зал. Дивіться, які вікна з підвалу завжди. Тобто в них йде як повноцінне вікно, але отак з решіточкою. Тут у нас електрощитова, цілі двері для неї. Як вам? І тут у нас йде обігрівання хати, котел. І там ще можна багато чого сховати. Далі такий маленький коридор. Тут опять же під сходовою. Каналізаційна помпа, е, дренажна помпа, перепрошую. Каналізаційна помпа. Синк такий бетонний. Два вотерхітера, бойлери. Щось тут. О, тут у нас теж таке віконечко і таке щось поскладати можна тут. Що і електрики зробили вже. Ще один п'єць на стару частину дому. Тут у нас така кімнатка, кстати, теж має свій камін. Досить така. І тут міні-гардеробна.
Так це все гарно виглядає. Тут у нас стоїть сам лічильничок з кранами з водою. І тут ще одні сходи. Американці полюбляють такі сходи. І тут ще друга частина будинку. От золотий змішувач. Нам не хватило сифону, так що ми її не підключили. Тут залишився старий душ. Тоже все під золото. Старий унітаз. Кімнатка маленька, досить дуже маленька. Така, що якщо ліжко поставити, не знаю, чи обійдеш. І такий вигляд на дорогу, на сусідів. Досить гарна така кімнатка. І йдемо до гори. Це у нас досить такі сходи. Справа у нас отака кімната. О, секретна кімната. Хм. Таке для хованки. Closet. Ще один closet. Посидіти навіть можна. Тут знову кімната така. Closet. Ще сховатися можна. І ще. О! Не можна відкрити, перекосило. І тут у нас ванна. Тоже стара залишилась, ми її не робили. Віконечко таке догори. І унітаз. Тут у нас теж кімнатка. Світло є. Тут ще якийсь бра. Тут, напевно, ліжко буде, але дуже незручно. Тут closet. Отак от. І тут велика кімната теж. Має дві сходинки. З такими вікнами втопленими голуб'ятниками, як колись називали. Вигляд у двір. І вигляд. Оце, кстати, називається dumpster. Це контейнер у них з мусору. Для мусору.
І отак от, друзі. Так, тут closet, ага. І тут наше те, що ми робили. Тут змішувач. Тут вирізали, переробляли за попереднім сантехніком. Брали його в оренду наш бос на пару тижнів. Кстати, незручно дуже світло включається. Тобто ти заходиш, маєш зайти в темряву і тоді включити світло. І знову велика кімната. Гардероб великий. Вигляд повністю в двір. І тут наша душова з двома гарними душами, ванну вільностоящу і унітазу. Дві, два умивальники такі гарні. Так гарно все. І тут ще одна кімната. Так, тут теж ми переробляли, пам'ятаєте. Таку маємо роботу зняти старий. І тут поміняють нам оце, і ми поставимо новий кран. Ось так у нас вийшло. Зараз заложимо тут кран, бо ще нема ВНК і юш. Зробили фініш душу. Заробили. Поставили, почали виставляти температуру. А то попутано подача гарячої і холодної води. Ну, продовжується на цьому об'єкті якась містика, переробляється дуже багато. Головне, робила людина, яка має ліцензію. Так що, отак от, пам'ятаєте? Отак от, друзі, ми перепаяли, бо інакше ми б не зробили нормальну температуру. Зараз глянемо, включаємо, перевіряємо.